В комплекті до рами є інструкція англійською та китайською мовами, але в принципі все зрозуміло завдяки кольоровим позначкам та підписам. Зелені, наприклад, гвинти – це ем три на двадцять. Шукаємо пакети з ними, беремо і вкручуємо, куди показано на схемі. Пакетики всі підписані, тож проблем виникнути ні в кого не повинно. Отже, для першого етапу прибираємо зі столу все, окрім нижньої частини рами, нижньої плити та променів. До них додаємо стійки, гвинти ем три на десять, на чотирнадцять та на двадцять. Також на цьому етапі знадобиться шестигранник на два міліметри і пасатижі. Найдовші гвинти вставляються у зовнішні отвори нижньої плити. Ті, що трохи коротші, вставляємо ближче до країв плити. Надягаємо промені та прикручуємо до рами. У рами є верхня та нижня сторони. Ставимо її так, щоб та сторона, де пресовані в неї гайки ширші, була доверху. При цьому коротші гвинти мають потрапити у пресовані в раму гайки, а довші у наскрізні отвори. На довші гвинти нагвинчуємо стійки і гарненько затягуємо все хрест-навхрест, як дідусь вчив. Раджу затягувати гвинти одразу, бо до них із заводу нанесено фіксатор різьби, через що пізніше із дотисканням можуть виникнути складнощі. Також одразу вставлю гвинти ем п'ять, щоб потім не заважали дроти. Для цього потрібен ще буде шестигранник три міліметри та ключ або головка на вісім.